Рада вас знову бачити, малята. Відгадайте, будь ласка, загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Правильно, діти, це білка. Подивіться, щось наша білочка зовсім засумувала. Давайте їй покращимо настрій і зробимо іще білочку, адже вдвох буде не так сумно. Давайте розглянемо зовнішній вигляд білки. У неї є голова, на голові вушка, очі, маленький ніс, також є тулуб, чотири лапки та пухнастий хвіст. Сьогодні ми будемо ліпити білочку із пластиліну. Та спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Раз, два, три. Ану, малята, нумо ручки розминати. Треба їх нам розігріти і до роботи приступити. Для цього нам потрібна дощечка для ліплення, стека, пластилін помаранчевого і чорного кольору. Беремо стеку, пластилін помаранчевий і ділимо його стекою на дві частини. Тепер кожну частину ще на дві частини навпіл, так? Отрималося в нас ось таких чотири шматка. Беремо один шматок, розминаємо його і робимо коловими рухами ось таку кульку. Це у нас буде голова нашої білочки. Робимо вушко, отак витягуємо з однієї сторони, з іншої сторони. Робимо носик нашій білочці, ось так витягуємо такими рухами. Маленький такий носик. Так. Тепер беремо інший шматок, розминаємо його і будемо робити тулуб нашій білочці.
Розкочуємо його так вперед-назад на ось таку паличку. Розкачали. Тепер беремо інший шматок і ділимо його навпіл. Це будуть у нас лапки. Лапок у нас чотири. Кожний кусочок ділимо ще навпіл. Отрималося маленьких чотири шматка. Беремо, розминаємо і робимо одну лапку, ще одну, це у нас будуть передні лапки. Робимо задні, розминаємо. Так, і ще одна лапка. Лапки готові. Шматок, що залишився, і робимо білочці хвостик. Розкочуємо його на ось таку паличку, трошки довшу, і розминаємо, отак приплюскаємо. Так, хвостик готовий. Тепер збираємо нашу білочку. Беремо тулуб, приставляємо їй голівку. Отак, ось так, такими рухами ми приєднуємо. Так, тулуб готовий. Тепер робимо лапки, притискуємо. Ось так. Задні лапки приставляємо. Залишився у нас хвостик, притискуємо. Так, тепер ми беремо хвостик і трошечки його закручуємо. Ось так. Тепер залишилося зробити нам нашій білочці очі. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо, робимо маленькі ось такі кульки і робимо нашій білочці очі. З однієї сторони, з іншої. Також відщіпуємо, робимо маленьку кульку і робимо їй носик.
Також відщіпуємо ще дві кульки і робимо білочці ось такі китиці на вушках. Відщіпуємо і робимо маленькі кульки. Ось так. Ось яка гарна білочка у нас вийшла. Тепер нашій подрузі не буде сумно. Чекаю на ваші роботи, малята, з нетерпінням. До нових зустрічей! До побачення, діти!